Всім привіт! Хочу звернути вашу увагу на ці дві біодобавочки. Це келп і хлорела. Вони дуже корисні, про них можна багато розказувати, але зараз саме актуально те, що вони виводять солі важких металів і радіонукліди. Самі розумієте, яка зараз екологічна обстановка. От, і я і раніше приймала келп, воно і для щитовидної залози добре. Тут ламінарія, це бура водоросль, і японська, і шипшина, багато тут вітаміна С. І я хлорела це взагалі моя улюблена, тому що в ній дуже багато хлорофіла, про неї багато можна розказувати. От, я її раніше приймала по дві, а зараз навіть, мабуть, три. Боже, як вона пахне. Це преміум якість в склі сто, скільки, сто вісімдесят капсул, уявляєте? Тому рекомендую.